Добрий вечір. На часі програма «Огляд новин» і наші журналісти вже готові познайомити вас із подіями, які цими днями відбулися на Переяславщині. Отож, сьогодні у випуску. Яких змін чекати Переяславщині в нинішньому році? Про нові проекти розповідає заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська.
двадцять сім сіл, які на сьогоднішній день є без освітлення вуличного, це є проблема.
Розбійний напад на магазин «Водолій». Чим закінчилася п'яна витівка для місцевого молодика?
Относится к категории тяжких дерзких преступлений это преступление, ну, соответственно, там достаточно большое наказание.
Морози лютують. Де і як одиноких людей та безхатченків обігрівають у Переяславі.
Ми звернули увагу на наших одиноких таких людей, які проживають в будинках і не спроможні сплатити за опалення, тому ми їх тимчасово поселили в наш приют.
Та чи не мерзнуть жителі нашого району?
Той год мерзла, а цей год вирішила відкрити грубу і топити грубою.
У минулій програмі ми вам розповідали про чергове засідання колегії райдержадміністрації та низку питань, яку під час нього було розглянуто. Зокрема, тоді, нагадаю, велася мова і про виконання програми соціально-економічного розвитку нашого району за дві тисячі одинадцятий рік, а також обговорювався її проект на дві тисячі дванадцятий. Докладніше щодо нього нашій кореспонденції розповіла заступник голови районної державної адміністрації Ілона Куровська. Отже, які саме соціально-економічні зміни чекають на Переяславщину, дізнавайтесь із першого сюжету програми.
У дві тисячі одинадцятому році, зазначає заступник голови районної державної адміністрації Ілона Куровська, було проведено значну роботу з ремонту вулично-дорожньої мережі сільської комунальної власності. Цьогоріч планується більше уваги приділити централізованому водопостачанню, оскільки на сьогодні ним забезпечено тільки двадцять сім сіл району. Та й там системи, на жаль, застарілі.
На першу половину цього року заплановано створити і зробити схему планувань водопостачання, звести це все докупи, що, скільки, де треба замінити, підлагодити і так далі. І після цього, звичайно, вже буде якась вестись робота. Ми всі розуміємо, що у нас села розкидані, довгопротяжні, тому, звичайно, це все буде поступово.
Заплановано на дві тисячі дванадцятий рік покращити в населених пунктах нашого району ще й вуличне освітлення. Так, наразі на стадії впровадження проект освітлення вулиць у Дівичках та Пологах Яненках.
Освітлено двадцять сім сел. Вони освітлені частково.
А найближчим часом після потепління будемо освітлювати в першу чергу, там у нас по проекту йдуть Дівички і Пологи Яненки. Але двадцять сім сіл, які на сьогоднішній день є без освітлення вуличного, це є проблема. Два тижні тому було прохання до всіх голів сільських рад, щоб вони підготували інформацію повну, об'єктивну, скільки в них доріг, скільки у них є освітлення і яка необхідність ще освітлення.
Крім усього цього, наголошує Ілона Куровська, значна увага приділяється й програмі енергозбереження, яку найближчим часом також планують упроваджувати.
Енергозбереження – це що? Що коли ми використовуємо менше електрики в даному випадку і більше ми отримуємо тепла, то радіатори, вони не такі ефективні по своїй, вони дуже багато тягнуть електроенергії, а не завжди вони ефективні. А от котли, ті, які на сьогоднішній день є на ринку України, причому українського виробника, а не іноземного, повітря, скажімо так, ми опалювати вже не будемо.
Головним же завданням на дві тисячі дванадцятий рік у цілому, підсумовує Ілона Куровська, є забезпечення умов для становлення та реформування соціально-економічного життєзабезпечення населення Переяславщини. Саме на це першочергово й звертатиме увагу керівництво нашого району.
І до інших новин. Минулого тижня в Переяславі стався резонансний випадок. У суботу, четвертого лютого, у вечірній час двадцятивосьмирічний житель міста, бажаючи легкої наживи, здійснив збройний напад на магазин «Водолій», що знаходиться в мікрорайоні Левади. Чи вдалося зловмиснику втілити в життя свій лихий задум? Подробиці цієї кримінальної історії дивіться далі. Це сталося близько десятої вечора. Невідомий, ховаючи обличчя, увірвався до магазину, розповідає продавчиня Олена.
Без п'ятнадцяти десять. Ну, в, в таке время в основному приходить, якщо хтось і заходить, по пачку сигарет. Ми, да, ми його лиця навіть не бачили, як він отак закритий був е, світром.
Олені та її напарниці невідомий почав погрожувати зброєю. Як виявилося потім, це був газовий пістолет. Жінки злякалися не на жарт. І хто знає, чим би все це скінчилося, якби до магазину в той момент не зайшов чоловік однієї із продавчинь. А далі події розгорталися, як в американському блокбастері, розповідає перший заступник начальника Переяслав-Хмельницького відділу міліції Олег Кульбашний.
В этот момент в магазин зашел пок- м, покупатель, назовем его, посторонний человек. Увидев эту ситуацию, сделал замечание, что не занимайся глупостями. Вот, э, увидев, что на замечание не реагирует, он выбил у него пистолет и, в общем-то, э, Попытался его, начал его задерживать.
У той самий час до магазину випадково зайшов правоохоронець. Він і допоміг затримати зловмисника.
Пришел там позднее немножко еще наш участковый, который рядом проживает, в свободное от работы время тоже шел в этот а, магазин, помог ему. После этого вызвали милицию продавцы и его задержали.
Що ж спонукало молодого чоловіка до такого вчинку?
Ну, потрібні гроші, він не працює, потрібні гроші, є дитина. От. Він був у стані алкогольного сп'яніння, е, яке трохи йому рамки роздвинуло внутрішні, що чогось можна все-таки. Вот. Ну, в общем-то, э, дело в том, что состояние алкогольного опьянения ошибочно почему-то э, считают, что это будет смягчающим обстоятельством. Хотя в законе, в Уголовном кодексе первым пунктом в этой статье э, отягощающее обстоятельства идет как раз состояние совершения преступления в состоянии алкогольного опьянения.
Така п'яна витівка молодику дорогого коштуватиме, зазначає Олег Кульбашний.
Возбуждено уголовное дело по разбою, вот, сто восемьдесят седьмая ч- статья, относится к категории тяжких дерзких преступлений, это преступление, ну и, соответственно, там достаточно большое наказание.
І до синоптичної ситуації. Морози не вщухають. Українці цього тижня потерпатимуть від аномально холодної погоди, яку синоптики прогнозують на найближчі декілька днів. Як за таких погодних умов бути школярам? Чи продовжуватимуться так звані вимушені канікули? Відповіді у сюжеті. Ми вже повідомляли, що минулого тижня через майже екстремальні погодні умови навчання у школах нашого міста та району тимчасово було призупинено. Цього понеділка навчальний процес поновили, але прогнози синоптиків невтішні. Знову очікуємо зниження температури до двадцяти градусів і нижче. Тож, як нам повідомили в районному відділі освіти, у четвер навчання у всіх сільських школах призупиняється. Діти знову йдуть на вимушені канікули, які триватимуть до понеділка. Учні ж міських шкіл грітимуться по домівках на один день довше. У міському відділі освіти нам повідомили, що навчання у школах буде призупинено в такі дні – четвер, п'ятницю та понеділок. Як ми вже повідомляли, за умови низьких температур для надання допомоги населенню із середини січня по всій Україні діють так звані пункти обігріву. Наше місто також не є винятком. Нагадаю, наразі їх тут чотири, у двох із яких медики та соціальні працівники чергування здійснюють цілодобово. А отже, звертаються по допомогу до пунктів обігріву переяславці, дізнавалася Іванна Танюк.
З початку роботи пунктів обігріву працівниками Переяслав-Хмельницького центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів, розповідає його генеральний директор Раїса Голованова, у нашому місті проведено соціальне патрулювання, під час якого було виявлено людей, що не мають свого помешкання.
Вони практично знають всі категорії людей, на яких треба звернути увагу. От ми звернули увагу на наших одиноких таких людей, які проживають в будинках і не спроможні сплатити за опалення, тому ми їх тимчасово поселили в наш приют.
Е, Люди, які е, абсолютно вже безпорадні, що їм треба надати допомогу. І е, є у нас звернення, куди ми висилаємо свою бригаду е, сантехніків для надання е, оперативної допомоги по розморажуванню системи опалення. Вже такі випадки були.
Так, в одному з місцевих пунктів обігріву, що по вулиці Кузнєцова, тридцять сім, на сьогоднішній день проживає шість осіб, котрі, як зазначає завідувачка відділення соціально-побутової адаптації Тетяна Коверник, по допомогу звернулися з різних причин.
Двоє з них були поселені як спеціальний будинок е, в зв'язку з тим, що була в одної втрата документів. Ми їй зараз виготовляємо паспорт. А Гершевич Віктор Юрійович теж звернувся, бо йому немає де проживати. Попав у складні теж умови життєві. Чотири чоловіка знаходиться у нас. Зражевський Михайло Павлович п'ятдесят п'ятого року. Звернувся в зв'язку з тим, що в нього немає де проживати. І з різким похолоданням не було де дітися. По підвалах, по сараях ночував, він звернувся до нас.
Наявності в Переяславі пунктів обігріву ці люди радіють, запевняє наша співрозмовниця. Що й не дивно, тут і тепло, і їжа завжди є.
Трьохразове питання. Готують у нас Інна Юріївна і Любов Сергіївна. І суботу-неділю також виходить працівник на роботу, готує їм. Снідать, обідать і вечерять.
До речі, особи без постійного місця проживання не єдині, хто навідується до пунктів обігріву. З радістю тут допомагають, зазначає Раїса Голованова, і малозабезпеченим переяславцям.
По Сковороди одинадцять люди звертаються з восьмої до сімнадцятої години, отримують відповідні консультації. Люди зверталися вже за отриманням одягу, е, зверталися за отриманням гарячих обідів. Е, І як я сказала, що просто за консультацією, як подальше їм влаштовувати е, своє проживання в місті Переяслав-Хмельницькому.
Пункти обігріву на території нашого міста діятимуть упродовж усього періоду сильних морозів.
З приходом зимової пори з приводу того, як пережити холоднечу, чи не найбільше хвилюється сільське населення. Адже ціни на газ не з низьких, а доходи у більшості людей невеликі. Ми ж вирішили поцікавитися в жителів нашого району, як вони зараз виживають та які способи долучають, щоб перезимувати в теплі та комфорті. Докладніше про це у репортажі.
Жителька села Гланишева Ніна Примаченко зі своєю родиною проживає в цегляному будинку, який щозими опалюють газом.
Ну, як ми строїлися, якраз у село провели газ. О, і це в нас, мабуть, років коло восьми вже газ. Ну так, в тому році було прохладніше. О, А в цьому році хорошо. В хаті у нас двадцять, двадцять чотири коли.
Котел, продовжує жінка, у них старенький, але працює добре. Не скаржиться ні на Примаченко, і на подачу газу. Каже, у селі з цим усе гаразд.
Нема перебою, це дуже-дуже добре. О, по газу в нас людина кожен місяць ходить, дивиться, контролює все. Не дай Боже, де щось у нас там, яка поломка в котлі, ми зразу дзвонимо, визиваємо. Людина приходить, дивиться, робить своє діло. Так що ми насчет цього не жалуємося.
Єдине, на що жалілася минулі роки, так це на те, що газ тянув із кишені немалу копійку, тому й вирішила оформити субсидію.
В цьому році в нас субсидія. Нам дуже хорошо з субсидією. Газ горить у нас ну, на, почти на все. Там прикручує чоловік, я там не добираю. Ну, в хаті ось ви бачите, тепло. Нам двадцять два, двадцять, це нам уже забагато.
А от у Лідії Авраменко є і газ, і груба. Як розповідає нам жінка, у Гланишеві багато хто опалює свої будинки по черзі – то газом, то дровами. Така хитромудра система дозволяє економити.
Газ топиться на, помал- на маленькому, на самому меншому, що можна, щоб не замерзло нічого. Щоб нашу хату отопити, і було в хаті треба. На мені треба тисячу, тисячу сто це натопити, щоб у нас було тепло в хаті. А так я менш топлю набагато. Грубу топлю.
Раніше, наголошує Лідія Авраменко, і піч топила. Тепер розпалює, коли онуки приїздять або щоб домашнього хліба спекти. Загалом же жінка на зимові холоди не нарікає. Каже, доки є дрова та вугілля, у хаті не замерзнеш.
Той год мерзла. А цей год вирішила відкрити грубу і топити грубою. Топлю грубу, як холодно, до вранці і ввечері, бо боюся, щоб не пожару не наробити. Поки ж дрова є, топлю ще заготовлю спокійний чоловік. Я трошки ще й вугілля кидаю.
Тож, як бачимо, жителі нашого району не мерзнуть. Тому, у кого немає газу, в нагоді завжди стануть дрова.
Сьогодні восьме лютого, і ось якими цікавими фактами цей день увійшов в історію.
Цікаво знати, що цього дня тисяча сто шостого року великий князь Київський Володимир Мономах склав повчання, перший дидактично-художній твір княжої Русі. тисяча шістсотого суд інквізиції виніс смертний вирок Джордано Бруно. тисяча шістсот сімдесят другого Ісаак Ньютон зробив доповідь про свою теорію щодо природи світла і кольору. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого інженер Сендфорд Флемінг вперше запропонував розділити земну кулю на двадцять чотири часові пояси. тисяча дев'ятсот четвертого – початок російсько-японської війни.
тисяча дев'ятсот двадцять першого створено заповідник Асканія Нова. восьмого лютого народилися тисяча вісімсот двадцять другого український народознавець, член Кирило-Мефодіївського товариства Опанас Маркевич. тисяча вісімсот двадцять восьмого видатний французький письменник, співзасновник жанру наукової фантастики Жюль Верн. тисяча вісімсот тридцять четвертого російський хімік, який упорядкував періодичну таблицю хімічних елементів, педагог Дмитро Менделєєв. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені.
Наразі це і всі новини випуску. Хочу нагадати вам, що переглянути наші інформаційні програми ви можете і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Дізнаватися про Переяславщину більше разом з нами. До зустрічі!